Спиніться, люди, голови схиліть, вшануйте пам'ять кожного солдата, за упокій ви свічку запаліть, бо маєм кожен день болючі втрати. Вмирають, залишаючи сім'ю і свою рідну і милу батьківщину. Вони тримають небо там, в раю, і моляться за нашу Україну. Там наші хлопці з Львівщини, з Карпат, і Вінницькі, Тернопільські і Волинські. Там батько, чоловік і син, і брат, розбиті долі й сльози материнські. Там наші з Сум, з Одеси, з Чернівців, Житомирські, Чернігівській столиці. За кожним, кого підло кат убив, прощальний плач лунає зі дзвіниці. Там наші з Криму, з Харкова, з Черкас, там запорізькі козаки й гетьмани. І чиїм домом був колись Донбас, також на небі також мали рани. Там хмельничани, що пішли у бій. Там наші з Миколаєва, з Херсона, з Франківщини летіли в Божий стрій. Полтавщина тримала оборону, Кіровоградські також в небесах. І Рівненщина з болем проводжає, Дніпропетровщина вся також у сльозах, і Закарпаття спокою немає. Спиніться, люди, голови схиліть, віддайте шану кожному з героїв. За їхній спокій Господа моліть, щоб їхні душі в небі упокоїв.